Огляд подій за дванадцяте квітня. Вітаю. По сумським громадам за день було дев'ять обстрілів, до вісімдесяти прильотів. Білопільська громада, села Стукалівка двадцять мінометних прильотів, Волфіно шість мінометних прильотів і Іскрисківщина три міни. Есманська громада, села Товстодубове артилерійський обстріл і село Сопіч також артилерійський обстріл, більше десяти прильотів. Новослобідська громада, село Бунякіна до десяти артилерійських прильотів. Середина Буда, село Рашковичі, з реактивних систем залпового вогню було обстріляно до десяти прильотів. І село Миропілля десять прильотів, орієнтовно гатили з пушки ем те дванадцять. В результаті обстрілів громад є пошкоджені приватні будинки, декілька, пошкоджено майно приватного підприємства та часткова адмінбудівля. По новинам України. З С У за день відбили понад тридцять ворожих атак на чотирьох напрямках. Окупанти ведуть основні наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найжорстокі бої йдуть за Бахмут і Мар'їнку. Тільки під Мар'їнкою сьогодні було відбито чотирнадцять ворожих атак з тридцяти, яких я сказав. І двісті двадцять п'ятий день триває оборона Бахмута. Росіяни мають новий, вже четвертий термін повної окупації міста фортеці. Їм дали команду взяти до Великодня. Ну, побачимо. Голова Міноборони С Ш А Ллойд Остін заявив: Україна має достатньо можливостей для успішного контрнаступу. Україна має відмінний план активних операцій, деталі якого відомі лише президенту та його найближчому оточенню. У українців є багато можливостей, які необхідні для досягнення успіху. Ми провели тренування для величезної кількості військових, ми надали значну кількість озброєння, підсумував Остін. І прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в інтерв'ю The Hill виданню повідомив: ми не відчуваємо тиску з боку наших друзів та партнерів щодо термінів початку наступу. Всі вони розуміють, що для цього потрібно бути готовим на сто відсотків і навіть більше. Також він додав, що витік секретної інформації, про яку повідомляли кілька днів тому, не завадить України, Україні звільнити свої території.
По обстрілам нашим. Тимчасово окуповане село Бехтери, Херсонська область. В трьох ангарах росіяни розмістили чотири самохідні артилерійські установки, склад Б К та певну кількість бійців своєї армії. Техніка і боєприпаси в результаті обстрілу знищені, а по втратам особового складу ще рахують. Село Покровське, Луганська область, воїни дев'яносто другої механізованої та сорокової артилерійської бригади З С У знищили два дуже цінні засоби радіоелектронної боротьби росіян, пристрій перешкод Д М В Р дев'ятсот тридцять чотири та станцію радіорозвідки Р триста тридцять «Житель». Ну, такий дуже багатий улов. Окупований Скадовськ Херсонської області, сюди прибули сьогодні нові підрозділи мобілізованих росіян. Особовий склад розміщують у будівлях освітніх закладів, прикриваючись живим щитом, школярами та викладачами. Окупанти примушують продовжувати освітній процес з обов'язковим відвідуванням занять дітьми. Це Генштаб З С У повідомив. Чечня. Йде перестрілка на околиці села Гвардійське. Повідомляють, що це ті повстанці, які влаштували стрілянину в Інгушетії кілька днів тому. Вони ще тоді знищили трьох поліцейських і зникли з оточення. Ну а зараз усіх е, ведуть бій у Чечні. Окупанти готуються до евакуації із Запорізької атомної електростанції, з Енергоатому, е, Енергодару. Доводиться план евакуації працівників Росатому та колаборантів, завезених росіянами. Їх попередили, що в разі евакуації вони мають надати список родичів і бути готовими виїхати за першим сигналом. Іспанія найближчими днями розпочне передачу Україні танків «Леопард два А чотири», заявив міністр оборони цієї країни. А у Росії сьогодні настала нова реальність. Держдума таки остаточно ухвалила закон про єдиний реєстр військовослужбовців. Під ковпаком тепер всі. Військкомати отримують, будуть отримувати дані від податкової, поліції, виборчкому, Міносвіти та навіть із звичайних лікарень. І інформувати, як ми казали, про призов до армії будуть через електронний кабінет. Незалежно людина бачила ці, цю інформацію чи ні.
Філіппіни та США почали найбільші у своїй історії спільні військові навчання. Вони розпочались відразу після завершення китайських навчань, у ході яких китайські військові відпрацьовували удари та блокаду Тайваню. <clears throat> У маневрах США і Філіппін беруть участь дванадцять тисяч двісті американських військових, п'ять тисяч чотириста філіппінських та австралійські солдати. Навчання проходять за триста кілометрів від Тайваню. США найближчим часом можуть запровадити санкції проти впливових осіб Угорщини. Може повторитись ситуація дві тисячі чотирнадцятого року, коли США на тлі погіршення відносин вже забороняли в'їзд восьми угорським чинним та колишнім чиновникам. Ну, ось Угорщина скоро до, довийожується. Канада передасть Україні новий пакет військової допомоги, двадцять одну тисячу штурмових гвинтівок, тридцять вісім кулеметів та понад дві з половиною мільйони набоїв, повідомила очільниця Міноборони Канади під час візиту до країни прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Цю додаткову військову допомогу нашій армії надасть компанія «Кольт Канада». І Південна Корея надасть США п'ятсот тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які підуть до України. Нагадую, що Південна Корея – це ключовий союзник США і великий виробник артилерійських боєприпасів. В Австрії заявили, що заарештують Путіна у разі його приїзду. Міністр у справах Є С та Конституції в уряді Австрії Кароліна Едштадлер заявила, що Австрія виконуватиме свої зобов'язання відповідно до міжнародного та кримінального права. І остання новина. Нідерланди припиняють імпорт скрапленого газу з Росії. Цього року уряд Нідерландів не підписав жодного нового договору з російськими компаніями. І також йде робота над тим, щоб розірвати діючі домовленості. Про це повідомив міністр енергетики Нідерландів Роб Єттен. Все, всі новини на сьогодні. Миру нам!